Привіт, друзі! Ми отримали дуже гарні новинки. Я дуже чекала ці футболочки. Ця футболка підійде під будь-який низ. Тобто, які би ви не одягнули або маєте у своєму гардеробі штани, тобто і жовті, оранжеві, вишневі, фіолетові, голубі, будь-які з них підійдуть під ось цю футболку. Маємо у яскравому життєстверджуючому жовтому. Я ж говорю, ви можете не прив'язуватися до кольору жовтого чи бускового. Тут можна прив'язатися до принта. Частина квіточок іде вишита. Ось бачите, тут вишивка, а тут сублімація. Друк, вони дуже якісні. Розміри йдуть спарні XSS. Відразу кажу, що вони великомірні, плече чуть-чуть опущене. Ціна цих футболочок 1480 гривень. Поки що маємо повну серію аж до 50-го розміру. Тож замовляйте, пишіть нам у Дірект або дівчаткам у Viber, у приватні, і вони вам точно підберуть розмір, зроблять заміри, як вам до вподоби.